Події завжди, хоч в університеті. Музей часто сам організовує тут, його учні організовують виставки, а вони Волосянкіни. Так що ви не хочете сказати, де ви працюєте? Не треба нічого писати абсолютно. Я вчителька англійської мови. Будемо раді бачити виставку.
Адже ми знаємо, що всі події, які відбуваються, це історія. Зараз вона для нас це те, що є нині. Але колись це буде історія, і саме за їхніми репортажами, за їхніми е, фотознімками якимись, цікавими матеріалами, наші нащадки будуть оцінювати те, що відбувалося на Майдані, що відбувалося сьогодні на Сході, як боронив свою землю наш народ. З, е, представником нашої ніжинської журналістики і на Майдані, і зараз м, на війні в зоні АТО був і є Ігор Анатолійович Волосянкін. Сьогодні ми зібралися для того, щоб презентувати тут нову виставку Ігоря Анатолійовича. Можливо, навіть не можна так сказати, що це просто фотовиставка. Це справді е, великий документальний проект.
Завжди з Ігорем Волосянкіном було нам, мені особисто було дуже легко їздити. Якось час у нас проходив так швидко і багато разів він їздив і сам, був в багатьох точках там на передовій. Те, що він зробив, це є дуже важлива справа, тому що ми фіксуємо історію. Вона у нас в першу чергу карбується в наших серцях, в наших душах, і ми свою Україну любимо. Я впевнений в тому, що ми і надалі не будемо розслаблятися, тому що, на жаль, війна не закінчилася, але хотілося, щоб оці фотографії, тематика фотографій Ігоря Волосянкіна змінилася на мирну тематику. Я думаю, так, так буде. Але нам для цього ще треба потрудитися всім разом. І хай нам цьому Господь Бог допомагає.
Слава Україні! В воздухе витает. Героям слава, отвечает всем.
Я пересек границу края, нет родины милей. И не хочу чужого рая, где нету там моих друзей. Другое дело, в дом войдешь, уютно и спокойно здесь. Нет криков Киселева из экрана, нет Путина и их вождей. Здесь даже по-иному пахнет, когда поля, сады цветут, и дети все в вышиванках по улицам домой идут. Здесь нету ругани и брани, нет междоусобиц и вражды. Здесь все равны, ведь мы славяне и в Украине рождены.
Спасибо вам.
С Игорем я познакомился на передовой, и мы с ним протоптали много травы, там, полей и всего остального. И честно вот скажу, я был каждый раз, э, ну, скажем так, чуть-чуть, э, ну, как бы сказать, эмоционально приподнят, когда Игорь идет со мной и что-то там пытается или я ему рассказать, или он мне рассказать, какими-то историями жизненными делиться, там, хорошими, плохими. И у нас как-то день проходил, ну, как одна минута. Мы выходили, не знаю, куда идем сейчас, или направо, или налево. Но мы разговариваем там по асфальту, по траве, там, по какому-то полю идем. Я там что-то закручиваю, какую-то проволоку, он там что-то закручивает, какие-то свои там бантики.
Насчет проволоки Альберт меня научил ставить растяжки.
Да, вот. И жизнь такая проходит, э, ну, хоть она и, ну, скажем так, э, в пекле так называемом, но она проходит не так э, больно. И в душе остаются, ну, скажем так, не только плохие моменты, но и хорошие. И за хорошие моменты я хочу сказать тебе спасибо и пожать твою руку.
Доки є герої, буде і держава, буде Україна, синьо-жовтий стяг. Це слова належать не мені, але їх з великою шанобою говорять мої вихованці. Спасибі вам, успіхів і спасибі за те, що ви, ви робите дійсно велику патріотичну, героїчну справу.
Вот это бойцы. Но это не партизанский отряд. Потому что информацию, которую я сегодня услышала, о ней я только догадывалась. Догадывалась по жменьке там отстрелянных патронов, по случайно выпавшей чеке. Мне говорилось, я еду на блокпост. Это очень далеко, мы туда не заезжаем. Э, но все равно даже как бы сердце все равно чувствовало, какая-то связь существует за столько лет. Э, зато я поняла одну вещь. Господь посылает нам такие вот моменты, вот женщинам, э, маме, жене, э, для молитвы. Вот как научиться искренне молиться? Вот в такие моменты молишься о нем. И фраза не моя, э, где-то в соцсетях прочитанная. Даже если весь мир отвернется от него, я, как украинская жена, буду стоять за спиной и подавать патроны.
Молодец.
Я маю фіксувати ознаки часу. Кожен час, кожна хвилина має свою ознаку, і яка згодом стає історією. Я, я маю на собі, да, це місія, це навіть тягар, від якого я не можу прийти додому як з роботи. Вона на мені, ну, навіть уві сні.